Ми продовжуємо розповідати про зміни в роботі закладів охорони здоров'я в місті в рамках нового законодавства по реформуванню медицини. Сьогодні мова піде про гастроцентр. Створили його у двотисячному році на базі міської поліклініки номер два. З початку реформування медичної галузі центр став відділенням міської клінічної лікарні номер один. Гастроентерологічне відділення міської клінічної лікарні номер один обслуговує всіх мешканців міста. Працює воно в режимі денного стаціонару. Розраховано на перебування сорока п'яти пацієнтів в день. Пацієнти з порушенням кишково-шлункового тракту потрапляють сюди за направленням сімейного лікаря або лікарів амбулаторно-діагностичних центрів.
Якщо не вирішується питання лікування хворого, не настає покращення і потрібне лікування в умовах нашого стаціонара, тоді і направлення може дати гастроентеролог діагностичного центру. Ми коригуємо лікування, встановлюємо остаточний діагноз і надаємо рекомендації свої відповідні для як і пацієнта, так і сімейного лікаря.
Сьогодні у відділенні налагоджують роботу нових діагностичних та процедурних кабінетів.
Ми зараз налагоджуємо роботу, щоб функціонували необхідні кабінети. Це і дуоденальне зондування проводилось, буде створено кишковий кабінет, де ми будемо хворим, в яких є проблеми із кишківником, робити орошення кишківника і такі інші процедури. У нас функціонує фітобар, де хворі на період лікування можуть брати у нас трави відповідно до тої патології, яка у них є. Ми запарюємо спеціальні трави, готуються і вони мають змогу приймати. Ці ж методи діагностики вони виконувались, тільки вони були не в базі, не в структурі гастрологічного центру, а в структурі поліклініки. А зараз воно безпосередньо буде робитися в нашому відділенні. Тобто це буде зручно і для пацієнта, і для нас, що ми не будемо відправляти там по різним кабінетам, вони не будуть очікувати, а відразу буде надаватися всі необхідні допомоги і обстеження, призначатися, які необхідні.
Сьогодні відділення обслуговує тільки дорослих. Наразі вирішується питання щодо лікування тут і дітей. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.